Завданням нового парламенту буде відновлення соціальної справедливості. Про це двадцять четвертого квітня з трибуни парламенту заявив лідер фронту змін Арсеній Яценюк. За його словами, Україна перетворилася на країну безробітних та бідних, адже кожний десятий українець сьогодні не має роботи.
Ми будемо вносити і приймати комплексний закон про відновлення соціальної справедливості. А це перерахунок пенсій, це перерахунок зарплат і це перерахунок мінімального прожиткового мінімуму з урахуванням рівня інфляції. У нас завдання позбавити всіх чиновників і позбавити всіх народних депутатів України пільг і привілеїв.
За словами Яценюка, демократична більшість прийме низку законів, що передбачатимуть реформи в системі освіти, медицини, правоохоронній системі та незалежності суддів.
Наша одна з основних реформ – це реформа правоохоронної і судової системи. Це судді, які служать народу, а не служать президенту Януковичу. І це буде зроблено наступним демократичним парламентом.
В новому складі парламенту також буде проголосований закон про порядок імпічменту президента. За словами Арсенія Яценюка, країні необхідно повернути парламентаризм та ввести кримінальну відповідальність для народних депутатів за голосування чужими картками.
В країні потрібно відновити парламент, а не відділ з народних депутатів України, який повністю підкоряється адміністрації президента Януковича.
двадцять третього квітня Юлія Тимошенко та Арсеній Яценюк підписали декларацію єдності. Фронт змін та «Батьківщина» підуть на вибори єдиним списком. До об'єднавчого процесу долучилися Народна самооборона, Партія за Україну, Реформи і порядок та Народний рух. Очолить список Юлія Тимошенко та Арсеній Яценюк. дванадцятого травня у Києві на форумі «Об'єднана опозиція» оприлюднить свій план.